Не вкладається в голові, що воно це таке. Може жити у нашому селі така людина, що зробити це скільки горя людям.
Добре, що пам'ятники цілі. Будемо ставити своїми силами, а цей прийдеться міняти. Зараз самий дешевий поганенький пам'ятник, я вже взнавала, п'ятнадцять тисяч гривень. Звалили вперед пам'ятник, потім повернули його, кинули назад. Дивіться, ще й ногами походили. Ви бачите? Це люди.
Та це морально дуже такий страшний, взяти людям таке зробити горе в такий час, і особливо пенсіонерам, такі як ми. Це. Заяву напишемо, але толку з неї. Я не знаю, ніхто ж нам компенсації ніякої не дасть. Ну ми то наше не таке горе, як у людей такі є пам'ятники побиті дорогі.
Подія, яка відбулася в нашій громаді, мабуть, найбільш неприємна і резонансна за всю історію існування громади. Тому що вона свідчить про великий дефіцит. Дефіцит людяності, совісті, розуму.